Так, готовий, Андрію? Перескоков Андрій готується.
Андрійко готов.
Почекай, почекай, Андрій.
Сейчас второй раз.
Поправить цю штуку.
Много разговариваю.
Крамбл.
Да, Рудик! Хорош, Руденко!
Ярик.
Не расстану.
О, Андрей, спасибо.
Дай пас, я сейчас делать буду.
А ты забери.
Забери.
Давай.
Перескоков не догонит. Я устану.
Готовий?
Краба, дай мяч, я работать буду.
Готовий? Оп!
Что?
Стоп, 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 назад, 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 назад.
Что потім?
Руденко, ну ты тут.
Назад.
Ой, Руденочка.
Готовий? Оп! Два.
Сзади, сзади, сзади.
Да, я. Алло. Алло.
Рудик, на нас, на нас, Рудик, на нас! Рудик, бабадучка. Нет, все.
Все, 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 да.
Я бабадучка.
Так, будь ласка, Перескоков готовий? Оп!
Сразу хорошо начал. Перескоков, тебе мяч далеко нельзя отпускать.
Мы с самого утра тогда пораньше приедем и восстановим. Сегодня просто дорога. Останній.
Ой-ой-ой.
Добре. Кравчук, Ковальчук.
Давай, Кравчук.
Готовий? Оп!
За академку.
Подожди, Рудик, идем пять по три. Кстати, пасик. Давай, Крава, сынуля.
Алло. Алло.
У Брунька, знаешь, почему там у Бруньки? У меня тоже все были красные, но то были просто
Зараз я ще раз перегляну, поспілкувалися.
Ой.
Зараз перегляну, наберу вас.
Ну, у него академка была. У меня
Добре, зараз подивлюсь. Зараз перегляну.
Готовий? Оп!
Ага. Смотри. Ты? Бандарик. Бандарик. Бандарик, нельзя тебя. Что это? Это радуга. Да, это не радуга.
Молодець, хорошо. Будь ласка, Майданюк. Майданюк, Мельник Артем готується. Готовий? Оп! Да. Два. Три.
А, нет, да, это
Центральний квадрат мав зайти. Чотири.
Какой-то мяч есть.
Добре.
Нет, это, нет, это
Мельник, Потін. Готовий? Оп!
Майданюк, дай, пожалуйста, пас.
М'яч має доторкатися до планки.
Спасибо.
Два. Три. Чотири. Ні. Останній. Добре. Потинг Алекян.
Мело, мело, семнадцать восемьдесят.
Готовий? Оп! М'яч до планки має доторкатися. Два.
Да, Потин?
Три. Чотири. Добре. Що ти хочеш? Як прізвище твоє?
А е...
Як? Ні. Володимир, дивись, скільки людей, потім ще витривалість, потім ще одна група. Ну, як я можу тобі від тебе працювати? Давай я приїду спеціально ти будеш цілий день тренуватися. Ну, це ж невірно так. Готовий? Оп! Підходь до тренера, якщо тренер підійде за тебе попросить, тоді дамо право. Ні, тоді ні. Добре, три. Чотири. Добре. Це був Алекян, да? Обущенко Топал.
Это был Алекан.
Готовий? Оп! сімнадцять одинадцять.
Хорош.
Два. Три. Чотири.
Вот Обущенко сюда, выбегай, выбегай.
Добре.
Хорош, Саня.
Я просто бил рукой, там
Сопол Скоморохов. Готовий? Оп!
Вот, давай, вот, вот. Если я попаду в эту штуку.
Три.
Вот там, вот там, там.
Чотири.
Я не знаю еще, ребят.
Чотири.
И вот, лево, лево, лево. Выбегай.
Добре.
И пушечку. И пушечку надо пальчик.
Можна, будь ласка, дивіться. Скоморохов Продан. Готовий? Оп! Підійди до тренера, скажи йому, що ти... У тебе непоганий результат. двадцять секунд – це нормальний результат. Добре, молодець.
Да не, Вован, двадцать это нормально.
Продан Лук'янчук.
Ну, слабо, но...
Готовий?
Но это не ужасно.
Оп! Два. Сто.
Тоже хочешь поговорить? А ты что тут делаешь?
Останній. Добре. Будь ласка, Лук'янчук, Шурко.
У меня, у меня профиль и...
Готовий?
Бондаренко говорит,
Оп!
за девять.
Добре, хай йде сюди.
Скорость, наверное. Не знаю. Вот, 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 вот.
Ще двічі.
Да, Луки.
Останній.
Выбегай, выбегай, сюда, выбегай.
Добре. Шурко Бруніч. Готовий? Оп! Стоп, стоп. Подивись, де в тебе м'яч, а ми домовлялися, що м'яч має доторкатися до планки на старт. На старт, не у всіх так, я слідкую чітко. Готовий? Оп! Раз. Два. Хочеш подивитися, то що ти підглядаєш? Дивись.
А ты не мяч не берешь вообще-то.
Добре, чотири, останній.
Зарабатывай, Шура. Да я не смогу уже.
Зайди, зайди.
Я потом сделаю еще какой-то.